Подолав. Безсмертного вчора вас героїзму Бога, що молитвами пречистої Мати, славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносців наших святих, душу служу раба Божого Тарасів, всіх воїнів, спочили, приєднає нас, помилує, бо він благий чоловіколюбний.
У блаженні успінні вічний спокій подай, Господи, рабам Твоїм Тарасу і тим, що загинули за волю України незалежність, і сотвори їм вічною пам'ять.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти, покор сердець наші, приходимо до Тебе, схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів, прадідів наших. Принині благаємо Тебе щиру молитву нашу, подяку нашу за безмежне милосердя нас, вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, волю, щастя і спокій дай. Премилосердний Господи, всім, хто дається у Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за каліки немічних і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твої потребують, усі, які на даний час у полоні і безвісті, і прости усі гріхи генерала Хорунжого Тарасія, що пам'ять сьогодні вшановуємо, і всіх воїнів, які положили життя своє за державу нашу Україну, і усіх нас єднай велику Христову сім'ю, щоб усі люди брати славу лишнє ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Христос воскрес! Дорогі во Христі, брати і сестри, я пам'ятаю десять років назад, як ми стояли на цьому місці, освячили цей пам'ятник, знак генералу Тарасію, молилися за його упокоєння безсмертній душі. І я скоро біжить час, що ми в сьогоднішній день вшановуємо десяту річницю встановлення цього пам'ятника. І головне, що ми пам'ятаємо його світлу добру справу, його богоугодне життя, який жив ради народу, який любив свою державу, свою батьківщину. Нічого його не зламало, він відстоював свої права як громадянин своєї держави. Тому і оцей рік, який болісний, трагічний для нашого українського народу, він є ще більше підносить наші сили, збагачує нас і духовно, і морально, і військово, тим, що так як Тарасій положив своє життя, віддав свої роки для нашої батьківщини, нехай же і більше буде таких героїв, які вірно, чесно будуть любити, будуть відстоювати свої права свого народу. Тому Царство Небесне, нехай Господь упокоїть генерала Хорунжого, головнокомандуючого Поліської Січі, і подасть йому Царство Небесне і вічне життя. Христос воскрес!
Я то не знала, що це
Ні. Бачу цього Валентина.
До слова запрошується міський голова Пилипака Олександр Федорович.
Він мав тут бути.
Шановні учасники мітингу, в історії України є багато непересічних особистостей, чия історія чи правда про них, на жаль, в свій час замовчувалася. І тільки здобуттям Україною незалежності ці особистості війшли в нашу історію і війшли в історію нашого і міста, і району, і всієї України. І серед таких постатей є постать головнокомандувача Української повстанської армії Поліська Січ, генерал-хорунжого Тараса Бульби-Боровця.
Із відкриттям історії про цю особистість е, е, національно-демократичні сили нашого міста поставили питання про спорудження пам'ятника генерал-хорунжому. Перше рішення було прийнято про спорудження пам'ятника на перехресті вулиць Андріївська і Назарука, де нині знаходиться магазин «Пасаж». Потім е, було прийнято рішення е, змінити місце спорудження. І от він споруджений на цьому місці, де ми зараз відзначаємо тридцять четверту річницю з дня смерті Тараса Бульби-Боровця і десять років з дня спору-, з дня відкриття пам'ятника. Звичайно, до спорудження пам'ятника долучилися всі е, мешканці і міста, і е, обласна державна адміністрація в свій час, час надала допомогу фінансову спорудженню пам'ятника, очолював тоді обласну державну адміністрацію нині покійний Василь Червоній. Були навіть пожертви із-за кордону, з Канади. Я пам'ятаю десять років назад, коли було відкриття пам'ятника, це було дійсно неперевершене дійство. Було маса людей, були гості не тільки із області, були з України, були з-за кордону. Безпосередньо була Марія Лантух, племінниця Тараса Бульби-Боровця, яка проживала в Канаді. І тоді е, хочу сказати, що це пам'ятник єдиний на Україні та і в світі. Це один єдиний пам'ятник. І це данина пам'яті е, такій визначній особистості, як Тараса, як Тарас Бульба-Боровець. Е, і цей пам'ятник буде е, нагадувати, що така людина була, творила нашу історію. Тому слава Тарасу Бульбі-Боровцю, слава Україні!
Шановні присутні, нашого земляка Олексія Моцяра настільки схвилювали події, пов'язані зі встановленням пам'ятника Тарасу Бульбі Боровцю, що навіть будучи далеко не зовсім відомим видатним поетом, він написав вірш, який присвятив Тарасу Бульбі Боровцю. Так і називається вірш «Тарасу Бульбі Боровцю». Читає Євгеній Бойчук.
Ти дивишся на нас із п'єдесталу, могутній воїн, палкий патріот. Як тільки вільні часи настали, тебе увіковічив в бронзі твій народ.
Ти вибрав боротьбу за нас, за кожну українську родину. А як прийшов твій смертний час, ти гордо крикнув за Україну. Герою мій, поглянь на синьо-жовті стяги, що майорять у нас в руках. Вони дають нам віру і наснагу, і вказують нам вірний шлях. Назад вже вороття немає, загарбникам ми скажем ні, бо в серці кожного любов палає до рідної української землі.
Про історію встановлення пам'ятника національному провіднику Тарасу Бульбі Боровцю у нашому місті розповість голова Березнівського осередку Конгресу української інтелігенції Куц Алла Володимирівна.
Шановне зібрання, шановне керівництво району, шановні керівники політичних партій і громадських організацій, які присутні тут, шановна наша молодь, нащадки Тараса Бульби Боровця, командуючого Української повстанської армії. Як починалася ця дуже складна, надзвичайно важлива відповідальна робота, коротко розкажу. У дві тисячі першому році березнівчани проводили захід, присвячений десять років українській державності, української незалежності. І тоді березнівчани прийняли звернення до депутатів міської ради встановити пам'ятник Тарасу Бульбі Боровцю в Березному. І це рішення пішло у міську раду. Спершу визначали, що місце йому буде на території лісового коледжу, там, де стояв пам'ятник Кузнєцову, радянському терористу. Але Леонід Камінчук, який тоді очолював районну державну адміністрацію, сказав ні такому великому сину українського народу, гордістю Березнівщини пам'ятник повинен стояти в центрі Березного, щоб всі його бачили і всі йому поклонялися. І вирішили, як говорив міський голова, встановити напроти ДОСААФ. У дві тисячі другому році там був встановлений пам'ятний знак, де написано, що на цьому місці буде стояти пам'ятник Тарасу Бульбі Боровцю. Після Помаранчевої революції е, обласну державну адміністрацію очолив Василь Червоній. Він приїхав у Березну, роздивився місце і сказав: ні, це для такої постаті, як Тарас Бульба-Боровець, місце отут. А тут був фонтан. Засипати фонтан, Тому що це тимчасове буде місце для Тараса Бульби Боровця. Буде він стояти в повен ріст. Я гарантую це. Виділимо кошти, а цей пам'ятник заберемо у Бистричі. Така була розмова. І місце на проспекті Миру. І я була тоді членом цього організаційного комітету, ми в Рівному затвердили і написали подання в Рівненську міську раду. Але, на жаль, Червонія не стало, і ця ідея заглохла. А нещодавно знову ми збиралися, знову звернулися до Хомка, що все ж таки в Рівному постав уже набагато дешевший, інший вже проект. Ну, поки що, бачите, така ситуація, війна на сході України, і всі кошти йдуть туди. Е, Ще хочу сказати, що е, проект пам'ятника, коли у повний зріст, ми спочатку наш організаційний комітет затвердив проект пам'ятника е, у повний зріст Тараса Бульби Боровця. Він з люлькою, бо він весь час був з люлькою у партизанському загоні, з рушницею за плечами. Отакий ми хотіли пам'ятник. Але як я поїхала до скульптора Миколи Сивака, він сказав, що е, район не зможе оплатити такий високий, великий пам'ятник. І сказав, давайте бюст зробимо. Оцей образ, це визначив Червоній і історик професор Гурій Бухало. Це форма на ньому е, вояка Української Народної Республіки, генеральська форма. Тут на кокарда, значить, тризуб, в петлицях тризуби. Бо коли було відкриття пам'ятника, то деякі фотокореспонденти із Києва до мене підходили і говорили, що а що це ви тут якогось там радянського солдата? Ну, я вже їм розповідала, що це такий на фотографії, коли Тарасу Бульбі Боровцю присвоїли звання генерал-хорунжий, то якраз він був сфотографований у такій формі. Десять років тому назад на цій площі стояла маса людей, тисячі людей стояли. От так всі хотіли подивитися на пам'ятник нашому уславленому земляку. І е, дуже багато було гостей, зокрема з Києва приїхав Роман Матузко. Це е, секре-, е, начальник секретаріату Організації українських націоналістів із-під стяга Андрія Мельника, яка співпрацювала під час Другої світової війни з загонами Тараса Бульби Боровця. Він теж виступав. Приїхав з Білорусії представник білоруської самооборони, яка також співпрацювала із Тарасом Бульбою Боровцем. Вони тоді очистили як білоруське Полісся, так і українське Полісся від загонів ен ка ве дистів, які залишились. Червона армія пішла на схід, втікала від німців, а вони залишились, щоб зачистки робити, то їх вигнали звідти.
Тепер, значить, приїхали е, охоронець Тараса Бульби-Боровця. Він іще живий, Микола Ширко. Ми його запрошували сьогодні сюди, але, на жаль, він вже майже сліпий і хворий. Також приїхала зв'язкова Тараса Бульби-Боровця, ще жива, Галя Кухарчук-Петренко, вона живе в Рівному, також осліпла повністю, також не могла сьогодні приїхати. Гурій Бухало був професор і багато інших було керівників. Ну, Микола Сівак був е, скульптор. І, е, і ще хочу сказати, що е, був тодішній голова райдержадміністрації Петро Ціпан, і який також долучився до того, щоб все було тут благоустроєно. І хочу сказати, що коли вже вирішили засипати цей фонтан, почалася така, знаєте, негода, сніг, то дощ, то заморозки. Ну, комунальникам дуже важко було працювати. Я до них приходила щоденно. То бутерброди принесу, то каву, то чай. І весь час розказувала за Тараса Бульбу-Боровця. Кажу, а йому як то лежать було на снігу в засідці? А йому як було в лютий мороз стояти з рушницею в засідці? А йому як було під дощами мокнути? Боремось, поборемо і зробимо цей пам'ятник до п'ятнадцятого травня. І, дякую Богу, все зробили. Звичайно, березнівчани деякі виголошували, о, немає фонтана, але, дякую Богу, міська рада прийняла рішення, благоустроїли ставок кохання, там чудовий фонтан, чудова е, площадка для дітей. І я думаю, що Тарас Бульба уписався сюди в інфраструктуру Березну нашого. Він тут нормально стоїть. І пам'ятаю, тоді цей скульптор сказав, що для такого пам'ятника треба, щоб стояла якась стіна позаду, бо він трохи замалий для такої території. Ну, у них є свої норми, знаєте, у скульпторів. І ми поговорили про це із Олександром Федоровичем, міським головою, і посадили туї. Вони такі були маленькі, це за десять років такі виросли туї. І вони, бачите, як зробили таку стіну, природну стіну. І наостанок скажу так, що збирали ми гроші з усього світу на цей пам'ятник. Особливо великі кошти надійшли з діаспори. Із Сполучених Штатів Америки, де проживав останні роки Тарас Бульба-Боровець, надійшло тисячу доларів інформаційне е, бюро української діаспори. Тисяча доларів. Надійшли із інших цих, із Німеччини, із Канади.
Червоній е, дав, Микола Шершун тоді був народним депутатом по нашому округу, і міська рада, а також збирали, Конгрес української інтелігенції дав гроші, Народний рух України дав гроші, тоді колядники ходили також, рахунок спеціально був відкритий міською радою, на той рахунок вносили кошти. Хотіла б сказати за трьох березнівчан, які дуже багато зібрали кошти, це Валя Тихонова, Нечипір Зайдюк і Юрій Гарасимчук. Дуже вони багато зібрали грошей від, від так, ходили зі скринькою по базару і збирали від березнівчан. Пам'ятаймо заповіт Тараса Боровця. В єднанні сила народу. Боже, нам єдність подай. Пам'ятайте, що він горів цією ідеєю, тільки об'єднаний народ може перемогти любого загарбника, любого агресора. Не чубимося, не сваримося, єднаймося, тоді ми переможемо любого Гітлера, любого Путіна і любого загарбника. Слава Україні! Героям слава!
За честь і волю йшли у бій, за самостійність воювали, боролись на землі своїй, в борні героями ставали. І вів усіх їх отаман, Поліську січ вів за собою, долать свавілля і обман, за Україну йшли до бою.
Кріпись, народе, в цю пекельну пору, зірвавши долі навісний кінець, Поліську Січ, посвятну і сувору, веде з підпілля Бульба-Боровець.
Меткий керманичу в Поліській січі, плекав ти всі чесноти провідничі. Стрілецький звичай, дух січовиків, герої подвигу нових віків тобою горді, зваго Запоріжжя. Сумує праліс і сумує збіжжя, і верболози жалібно шумлять, і журно Прип'ятська хлюпоче гладь. Почувши звістку в тужному етені, до Пантеону відчиняймо двері, від нас пішов упівський командир, борцям залишивши визвольний вир.
Слово має заступник голови громадського об'єднання «Майдан» Тетяна Воронко.
Шановні земляки, я от хотіла б запитати вас таким питанням, чи у вас ніколи не виникало такої думки, що ми стільки років, років навіть незалежності жили з вами в історичній в тьмі, історичній тьмі. Що це означає? Що ми з вами досі не знаємо про наших героїв і не вивчаємо життя наших героїв-березнівчан.
Тому що правдива історія, історія була невигідна, невигідна кремлівським агентам, які замовчували постійно про те, про роль України у визвольному русі, про героїв УПА, про героїв. Одним з таких героїв у нас зараз є Тарас Бульба-Боровець. Ми відкриваємо все нові сторінки, сторінки історії і хочемо сказати, я б навіть хотіла провести паралелі такі, що зараз на наших очах твориться історія, в якій теж наші українці, наші побратими борються за незалежну вільну Україну у боротьбі із нашими окупантами. І от я хотіла б звернутися до нашої представників нашої місцевої влади для того, щоб звернутися до відділу освіти, для того, щоб у кожному селі, у кожному місті ми вивчали історію про наших земляків, про наших земляків, які зараз воюють на Сході, які гинуть на Сході, які отримують поранення, про наших земляків, які стали уже інвалідами, учасниками, учасники АТО. Давайте вивчати ці сторінки, давайте будемо по школах вивчати, щоб кожне село знало про своїх героїв. Кожне село мало фотографії, на яких могли подивитися і сказати, це наші герої, які і нині відстоюють незалежність України. Ну і хотіла б ще подякувати нашим е, демократичним партіям, особливо Куц Алі Володимирівні, яка постійно, от за всі роки, скільки я пам'ятаю, вона неодноразово зверталася, вивчала нашу історію нашого краю і відкривала все нові і нові імена наших героїв, героїв УПА. Хотіла б щиро подякувати їй і побажати здоров'я і працювати далі на вивчення історії нашого рідного краю. Ну і щиро дякую молоді, яка також прийшла сюди і яка хоче щось знати і вчити, вивчати історію нашого рідного краю. Ну і хотіла б сказати і вірити у те, що все рівно перемога буде за нами. І колись історики напишуть в історії про наших героїв теперішніх, які ми будемо вивчати, і нам ніхто не буде заважати вивчати історію про наших земляків. Слава Україні! Героям слава! І перемога буде за нами!
Відважний звитяжцю, незламний герою, тебе прославляємо в наших піснях. За вільну державу ставав ти до бою, і дух твій, і велич у наших серцях. Тебе не зламали тюремні грати, коли Україна палала в вогні, і гасло священне гриміло, мов клятва: здобудеш державу чи згинеш в борні.
Ой, наступав.
Шануймося, браття, синівством звіряймо свій шлях. Лиш той, хто шанує, не згине за обрієм часу, і той, хто достойно несе крізь негоди цю чашу, знайде пошанівок і в помислах, і у віках. Шануймося, браття, не зрадьмо батьківський поріг і материн слід не зігрітий своєї дороги, бо той, хто зневажить начала святий оберіг, той буде забутий любов'ю і сином, і Богом. Шануймося, браття, будімо глухі серця і уд не вродімо у нашім освяченім храмі. Хто нас пошанує за пастора і за отця, хай стане любов України навіки над нами. Ми щиро дякуємо всім, хто сьогодні разом з нами прийшов на цей мітинг і вшанував світлу пам'ять генерал-хорунжого Тараса Бульби-Боровця з нагоди тридцять четвертої річниці з дня його смерті та десятої річниці з дня встановлення пам'ятника у нашому місті. Слава Україні!
Ой, там у лузі, там при дорозі, червоні маки розцвіли, ой, там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали, ой, там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали, їх було троє, всього лиш троє, були гармати шмайсери, вони не знали Що духів зради, катам червоної Москви. Як їх руїнку окружили, кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув слава Україні! Ми не здамося, краще смерть, хтось крикнув слава Україні! Ми не здамося, краще смерть, і тут три браття поцілували, ніхто пощади не просив, і більш не рвалися армати, і кулемет не стукотів.